Кожна школа плекає свої традиції. Так, не просто традиція, а ціла система героїко-патріотичного виховання, розроблена у Бродівській загальноосвітній школі номер чотири. У найважливіші свята, приурочені українському війську, козакам, відбуваються урочисті патріотичні заходи. Щороку до річниці Західноукраїнської Народної Республіки першого листопада учнів перших класів посвячують у козачата. На покрови учні п'ятих класів отримують статус джури, а десятикласники у День Збройних сил України стають козаками. До вашої уваги відеоматеріал про цьогорічне свято посвячення у козачата учнів першого А та першого Б класів Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири, де класними керівниками є Любов Андріївна Свиріпа та Лілія Орестівна Котельницька. Фактично, підготовку до цього знаменного для першачків свята розпочали з першого вересня. Активно займалася підбором тематичних пісень і віршів педагог-організатор Надія Твердохліб. Розучували козацькі танки з хореографом Ірою Грицай. Марширувати навчив, а також підібрав конкурсні завдання вчитель фізичного виховання Петро Ярославович Чорнобай. Столи із традиційними козацькими стравами підготували батьки обидвох класів. Переживали за новоспечених козачат братики і сестрички. Моменти свята, посвяти у козачата. Дивіться далі.
Стане справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки.
Козаків. Хай взлітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Зустрічайте! Радо хочемо запросити винуватців свята наших козачат. А це курінь вишиванка першого А класу отаман Луцюк Михайло та курінь патріот першого Б класу отаман Гамлій Ярослав.
Сини мої, козаки, я гетьман козацького війська, наказую провести змагання двох куренів між куренями «Вишиванка» та куренем «Патріот», щоб підняти дух нашого козацтва. Просимо козаків залишатися на нашому святі.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. Україною нічого в світі не боюся, і щоранку до Бога за неї молюся, щоб вона була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Я українка, живу в Україні, у вільній єдиній моїй батьківщині. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тата й маму, український весь народ. Нехай знає рідна мати, рідна Україна, козаки ми ще маленькі, за це гідна зміна. Курінь патріот до свята готовий. Отаман Андрій Ярослав. Наша речівка. Ми збудуємо державу, порвемо усі кайдани. Патріот – це сила, слава, воля. Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Давайте подякуємо куреню вишиванка. Запрошуємо курінь Патріот заспівати козацьку пісню.
Тож оголошуємо перший конкурс «Козацькі перегони». По три дівчини та два хлопця із куреня. Просимо три дівчини та три хлопця з куреня. Завдання цього конкурсу – дівчинка садить, а хлопець збирає. Тому просимо з кожного куреня одну маму та одного тата. Вишиванка. Поїхали.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики дзюбики, калина, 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 комарики дзюбики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики дзюбики, дівчина, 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 комарики дзюбики, дівчина.
Борщ, пампушки, часничок, сало і цибулька, хліб на білий рушничок, ще й свиняча рулька. Пампушки і пиріжки, свіжий хліб і калачі, гарбузова каша, стоїть повна чаша. А свинина, як малина, що у роті тоне. Щука, карасі, линок, бараболя, золотака у нас кульок. Козацька їжа!
Запрошуємо курінь Патріот.
Кожній хаті на Вкраїні пампушки печуть і нині. Вас чекають у макітрі, не смажені, дуже ситі, пампушки круглолиті, з української пшениці. Ніжна борошна галушки у макітрі на столі, з часником смачні пампушки, і великі, і малі, а картопелька варена у пекучкою серцем. Це козацька їжа тема, з чорним перчиком хлібцем. Помідори, огірки, гарбузова каша, кабачкової ікри, стоїть повна чаша. Ось вареників таріль, вишня сир чорниць, а ще і кури гриль, біла паляниця. І кріп, і кмин, шавлія, лаванда, м'ята, чабер, розмарин, прянощі гірлянди. Щука, карасі, линок, баболя свіжа, така вона, козачок, українська їжа.
Виховання ви пройшли, тож бажаємо нашим козачатам добра, щастя, в житті сили й наснаги. Діти, пам'ятайте, ви є нащадками славних українських козаків.
Ну що ж, козачата, ви готові? Зараз я зачитаю вам правила, яких ви маєте дотримуватись усе своє життя. Так, уважно слухайте. Бути вірним Богові і сповняти Його заповіді, любити рідну землю, любити та шанувати своїх батьків, Добре вчитися і слухати вчителів, поважати старших і помагати їм, берегти природу і тварин, бути чесним і працьовитим, шанувати пам'ять славних синів дочок України, виховувати в собі військові навики. Тримайся віри предків, живи за звичаями свого народу. Козаком треба народитись, козаком треба стати, козаком треба бути. Щоб козацькому роду не було перепону, обіцяй на вірність України і народу. Ну що ж, козачки, ви обіцяєте?
За вами майбутнє нашої країни. Щоб війна кінчилась, щоб ваше добро переходило тільки, спокоювало тих злих людей, які ще хочуть неспокою на землі. Щоб ви дійсно, дітки, були щасливі і залежало від вас, від ваших батьків, від вчителів, які вам перші дали кроки до життя. Щастя вам, успіху, будьте настоящими козаками і поповните наші ряди української настоящої армії. Дорогу вам, щастя, здоров'я, море любові від батьків, від вчителів.
Сьогоднішнього свята на згадку ми вручимо кожній із дитини грамоту, яка засвідчує, що це дійсно вони сьогодні відбули посвяту у козачата, і буде пам'ятка як героїко-патріотичного заходу, який пройшов у нашій школі. Грамота вручається і посвячується у козачата Вихор Назар, учень першого А класу. Просимо. Посвячується в козачата Данилюк Вікторія і Кушнерик Ліля. І Гаврищук Ангеліна.